У День українського добровольця ми вшановуємо тих, хто безстрашно, за покликом серця, взяв до рук зброю та став на захист нашої країни, незважаючи на те, ким був у цивільному житті. Тих, хто не чекав наказів, не шукав виправдань, а просто взяв на себе відповідальність за майбутнє України. Цей день нагадує нам про величезний внесок, який зробили українські добровольці у захист нашої держави. Вони віддали своє здоров'я та життя, щоб ми могли жити в мирі та безпеці. Це люди, які не здаються перед труднощами, не піддаються перед загрозою та не бояться захищати свою країну. Дякуємо вам, добровольці! Дякуємо за те, що у найважчі часи не відвернулися, за вашу мужність, за незламність, за любов до рідної землі. Ви – приклад сили духу та віри. Завдяки вам ми маємо можливість навчатися, працювати, мріяти про майбутнє. Завдяки вам кожен із нас розуміє справжню ціну свободи. Жертовність і відвага кожного із вас – це світло, що пробивається крізь темряву війни. Ви герої, ви приклад для наслідування. Ваша готовність стояти на захисті батьківщини є прикладом величі та мужності. Хай ваші наповнені вірою в перемогу в Україні серця надихають кожного українця. Сил вам та низький уклін. Низький уклін вам, добровольці, подяка, шана, слава і честь. Великим людям, просто хлопцям, жінкам, дівчатам – це не лесть. Життя не шкодували, силу всьому світу довели, вітчизну ви грудьми закрили, спасли народ від кабали. І нині мерзнете в окопах, по лезу бритви кожен час, полями і по мінних тропах, бій за кожного із нас. Хвала вам, воїни-солдати, усім живим і хто поліг, усім, хто міг не воювати, але зробити це не зміг. Слава українським добровольцям! Слава Україні!
Чи то грім гримить, чи вода шумить, марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Марширують наші добровольці, аж земля дуднить.
Ой, дуднить земля на усі поля, на всю нашу славну Україну, по самі моря, на всю нашу славну Україну, по самі моря. А моря гудуть, вістку подають. Гляньте, зорі, глянь же, ясне сонце, куди вони йдуть. Гляньте, зорі, гляньте, ясне сонце, куди вони йдуть.
А йдуть вони, де ліси лани, вийди, мила, вийди, чорнобрива, ручкою махни. Вийди, мила, вийди, чорнобрива, ручкою махни, махни ручкою над головкою. Возьму тебе за тую рученьку, то й не вмру в бою. Возьму тебе за тую рученьку, то й не вмру в бою.